Дорогі браті і сестри, Христос народився, славімо Його! Ми святкуємо дуже важливу подію, не просто якесь свято, а свято Різдва Христового. Тому що ми часто звикли святом, з Різдвом, не розуміючи, що ми святкуємо. А святкуємо ми народження Сина Божого для спасіння людського роду. Бо якби Син Божий не народився, то що було б? Існувало б людство? Існувало б, бо Бог створив людину вічною, але існувала б смерть. Це що значить? Що душа ніколи б не з'єдналась з людським тілом. А зараз, коли ми святкуємо Різдво Христове, то це означає, що Син Божий з'єднався з людською природою. А раз Він з'єднався з людською природою не тільки в одній особі, а Він з'єднався з усім людством. І це дає нам надію на те, що і ми після смерті воскреснемо і будемо жити вічно. І тому треба усвідомлювати, яку подію ми відзначаємо у ці дні. Тому відповідь на привітання «Христос народився» відповідаємо, славімо Його. За що? За те, що Він спас нас від страждань і від смерті. Багато хто скаже, ну ми ж продовжуємо помирати і страждаємо. Так, продовжуємо помирати і страждаємо, але прийде час, коли ми всі воскреснемо, воскреснемо з тілами. А якби Христос не прийшов, то з'єднанням з тілами не було б. А так це з'єднання буде. І треба вірити в це.
Адам не повірив, тому що сказав Бог: не їжте з цього дерева, бо помрете. Помер. Так і зараз Господь говорить, що воскреснете, бо ви вічні, і треба в це вірити. Бо якщо не будемо вірити, буде наслідок такий, який мав Адам і Єва. Тому я ще раз, дорогі браття і сестри, вітаю вас з Різдвом Христовим, але ми повинні святкувати цю подію свідомо, а не просто як одне із рядових свят. І тому радіє на землі мир, але ми хочемо миру не тільки фізично, а миру в самій людській душі, тому що у нас в душі постійно йде боротьба між добром і злом, між добрими думками і злими думками. Тому я бажаю, щоб Господь дарував Україні мир, злагоду, звільнив всі наші українські землі. Я маю на увазі Крим і Донбас, бо це українська земля. І щоб воцарився на нашій рідній українській землі мир і спокій, і благополуччя. І все це буде. А чому буде? А буде тому, що правда перемагає. Не бувало в історії такого, щоб неправда перемогла. Перемагає неправда часто, але тимчасово. А остаточна перемога завжди буває за правдою і за добром. І тому з нами правда, і, значить, і буде з нами і перемога. Христос народився, славімо Його!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Слава вишньому, слава, слава вишньому.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.